Я купила ці шкарпетки восени по приколу, але моє життя більше ніколи не буде як раніше. Ще трошки, і перехід на босоноге взуття не за горами. Такі шкарпетки корисні тим, що зберігають природне становище пальців і навантаження стопи розподіляється рівномірно. Звичайні шкарпетки збирають пальці докупи і стискають їх, ще й у комплексі із вузьким взуттям, що призводить до викривлення і накладання пальців один на одного. А шкарпетки на всі п'ять пальців цьому запобігають. Також такі шкарпетки сприяють зменшенню мозолів і набряків, а нога в них пітніє мінімально. Знову ж таки, завдяки правильному розподіленню навантаження. Коли я купувала першу пару, я думала, що різниці не буде, і це просто прикольні носочки, але різниця є і вона помітна. Нога в цих шкарпетках почувається дійсно комфортніше, кров краще циркулює, всі пальчики вільні і провести весь день на ногах якось легше та приємніше. Звісно, в комплексі із широким босоногим взуттям ці шкарпетки будуть краще працювати, але раджу почати хоча б з них. Ваші коліна, таз і спина скажуть вам дякую.